Небо з холодним світлом своїм, лиця викарбовані в металі. Хочеш, я переповім тобі, що буде далі? Переповім тобі, як проросте голос нічний зимових станцій, і з нами станеться лиш те, що не може не статись. Буде березня зимне русло, смак свободи і смак отрути. Ніхто не скаже, як все було. Скажуть, як мало бути. Скажуть, що все було не так, що все мало бути інакше, скаже кожен. Останній птах над тобою щось скаже. Буде йти зрозумілий усім дощ із смаком остуди. Хочеш, я іще розповім, як все буде? Буде зрушення темноти, зібраної з опівнічних урочищ, і ти уже не зможеш піти. Та й не захочеш. Буде твоє тривожне лице, буде спалах світла нічного. А що я зможу сказати про це? Нічого.